Друзі, всім вітання! З вами Шведські тачки, і в нас в наявності знову Volvo V дев'яносто Cross Country, дві тисячі дев'ятнадцятий рік і виготовлення, і перша реєстрація, сто шістдесят дві тисячі пробігу, два літри дизель на сто дев'яносто кінських сил, А В Д, повнопривідна, на Халдексі останнього покоління, восьмиступеневий автомат, Aisin, надійний, класний, економний. Машинка в шикарному стані. Є два комплекти дисків, вісімнадцять із літом ці, також є вісімнадцятка з зимовими, хорошими. Літо це другий тиждень двадцять другого року, зима також нова, резини ще і дисків вистачить надовго вам. Також вони в хорошому стані, вони по тротуарам не їздили, не терлись. По автомобілю також оригінальний кузов, жоден елемент тут не фарбований, все повністю в рідній фарбі. Всі вікна також рідні. Ззаду є оригінальний заводський напил, це я продемонструю трошки пізніше. По передній частині ніяких царапин і висіченостей немає абсолютно. Все класно спереду, до комплектації, до фари і все, всього, що є спереду. Зараз в продовженні буде, поки покажу вам її ззовні. Машинка, як заявляє офіціал, Volvo має двадцять сантиметрів кліренсу. Днище там повністю рівнесеньке, обвіс, як всіх універсалів підвищеної прохідності, пластиковий, присутній. Від каміння, від гілок захищає. вісімнадцятка, вважаю, на наші дороги саме те, що потрібно. дев'ятнадцятий профіль вже би було трошки забагато. Все-таки зараз ями після зими повилазили і не встигли ще їх полатати. По автомобілю також повний безключовий доступ присутній. Зараз я продемонструю вам колеса. Гальма ще в хорошому стані, міняти не потрібно, є легка виробітка, але на них ще можна їздити. Резина Michelin, другий тиждень двадцять другого року, як сказав, все комплектом, всі чотири колеса однакові. Така ж ситуація позаду, гальма і диск ще можуть їздити. На болтах є заглушки, резинка, як бачите, однакова. Безключовий доступ також на всіх дверках. Як бачите, ззаду тут є напил, напевно, буде на відео видно його. Це таке скло, це не тонування.
Дзеркала складаються, автомобіль, коли закриваєте, все закривається, складається. Все тут повністю робоче, немає ніяких помилок немає по автомобілю, технічно все справне. Ходові вогні присутні ззаду. Є фаркоп складний, також є задня камера по задній частині. Є функція відкривання ноги за допомогою багажника. За допомогою ноги. По загрузочній тут частині на відео буде видно, що вона не пошкоджена. Також стан багажника адекватний. Коврика, на жаль, немає, але ковроліни в адекватному стані. Є шторка, є люк. Також це вже як додаткова опція. Кнопка для відкривання фаркопа і додаткова опція – це складання заднього ряду з багажного відділу. Є дві кнопочки, як бачите. Ще дуже крута штука, яка тут присутня, зразу звідси покажу. Як бачите, у нас чорна стеля. Виглядає дуже круто, дуже багато. Мені дуже подобається, коли стеля чорна. В ідеалі, щоб якщо була панорама, на жаль, тут по комплектації панорами немає. Всі болти, все рідне, нічого не крутилось, не знімалось. Ці автомобілі дуже класні, я є особисто поціновувачем цього бренду від Volvo. Є конкурентами Passat Alltrack, в дечому навіть, я б сказав, вони за них за Alltrack кращі. Мені тут підвіска більше подобається. Також подобається восьмиступеневий Aisin. D S G, звичайно, плавніше переключає, але Aisin вважається більш надійною коробкою. Значить, по передній частині у нас тут Full лед фара з технологією вирізання автомобілів з потоку, з автовімкненням ближнього та дальнього. Фари, як бачите, не висічені, без сколів, є омивач, є протитуманка вже в лінзі. До передньої частини жодних запитань, сколів немає, <clears throat> сколів немає по автомобілю, перепрошую. Також в Volvo вже присутня тут, як бачите, заслонки або решітки. Автоматично закриваються, регулюють температуру відсіку двигуна. Це класна опція, не в всіх автомобілях вона є. Також з цікавого, то тут омивачі присутні повністю. Омивачі присутні в самій щітці, вони з підігрівом, ці омивачі. Лобове оригінал.
Е, також, що не сказав, був замінений вже ремінь Г Р М, повністю комплект на сто сорок п'ять тисяч. В автомобілі зараз сто шістдесят дві тисячі пробігу. Давайте перейдемо до салону. Стан дверних карт. Тут не просівши, буває, що у них просідає цей підлокітник в дверній карті. Тут, як бачите, ситуація нормальна. Кнопки регулювання склопідйомників. До речі, по склопіднімачах є дві швидкості, тобто нажали легенько, опускається повільно, сильніше нажимаєте, опускається швидше вікно. Складання, регулювання, підігрів дзеркал тут є. По салону у нас повністю шкіра. Сидіння наполовину електричні, наполовину механічні. Піднімається, опускається електрично, підтримка спини електрична, решта все на механіці. Також є підтримка ніг, як бачите. Шкіра Volvo ця дуже якісна. Ну, по пробігу не можна оприділити, скільки, ну, точніше, по шкірі ніяк ви не оприділите пробіг, тому що воно дуже якісне, воно виходжує п'ятсот тисяч і на вигляд буде як машина з ста тисячами пробігу. Комплектація плюс рахується. Тут в нас регулювання підсвіткою, інтенсивність її, також відкривання багажника. Вставка в нас така алюмінієва по торпеді. Дуже круті е, ці, е, як їх назвати? <laughs> Воздухани, скажімо так. Можна їх закривати, відкривати. Регулюється круто. Стан керма. Цифровий дисплей цей підкермовий. Зараз я автомобіль запущу, ще продемонструю. Класно, що тут в Volvo взагалі шумоізоляція шикарна. Єдине, що немає подвійного склопакета, а е, підкрильники повністю обезшумлені, тобто не чути так дороги в салоні. Як бачите, тут також не пластик, а ковролін. Дзеркало з автозатемненням, безрамкове. Затемняються також дзеркало пасажира і водійське дзеркало у нас затемняється. В дзеркалах, я не знаю, чи буде видно, є асистент сліпих зон. Зараз я заведу.
Сліпі зони. Не всіх Volvo це присутні, можуть бути всі асистенти, а цього асистента не бути. Цифровий дисплей, можна йому змінювати дизайн. Як бачите, сто шістдесят дві тисячі пробігу. Є розпізнавання знаків. Є також функція Pilot Assist, це коли ви її вмикаєте на трасі, всі асистенти працюють разом, тобто сліпі зони, асистент смуг та адаптивний круїз-контроль. Все вмикається, все починає працювати. Можна окремо адаптивний круїз включити і обмеження швидкості. Також сюди виводиться навігація. Дуже зручно бачити, куди повертати, з яким кутом буде поворот. Класна штука. Значить, тут в нас є автохолд, електричний ручник, є вибір режиму руху, кнопка старт-стопу. Режимів тут є чотири. Зараз ще покажу вам старт, стан ручки коробки передач. Значить, чотири режими руху. Екологічний, комфортний, динамічний та оффроад режим. Ну, режими змінюють керування, змінюють трошки динаміку двигуна, довше крутить двигун до більших оборотів. Перед тим, як переключити, підвіску не змінює. Тут підвіска звичайна, не адаптивна. По функціоналу давайте ще пройдемося. Тут є три сторінки в мультимедії. Це сторінка ввімкнення і вимкнення асистентів. Як бачите, є знаки, є старт-стоп, є смуги. Бліс – це система оце сліпих зон управління, підсвітка поворотів присутня, є якісна камера, малює вам траєкторію. Також є асистент виїзду з парковки, тобто оці С Т А – це асистент сліпих зон, як бачите. Він відповідає за цю функцію, коли ви задом виїжджаєте, датчики автоматично вираховують, точніше бачать, чи їде справа, чи зліва автомобіль, сигналить вам, може самі, самі, самі можуть загальмувати. Класна опція. Це по асистентах. Мультимедійна річ тут все. Присутня навігація. Навігація дев'ятнадцятого року. На жаль, ці Volvo або англійська, або російська мова, тому що українізація пішла вже на Android мультимедії, а вона пішла з дві тисячі двадцять другого року, якщо не помиляюся. Можете мене в коментарях виправити. Можна збільшити на весь екран. Тут підключення, Bluetooth, Spotify, все сюди виводиться. Телефон ваш, мультимедіа, стан автомобіля.
AdBlue повне. Мастила чуть-чуть менше, тому що вже не долили, коли був сервіс. Ну і плюс вже тринадцять тисяч і потрібно буде свіжий робити. Але мастила ці двигуни не підбирають. Можливо, не долили під час того, як заливали. Буває таке, бо тут двигун йде п'ять літрів. Вони заливають шість літрів, п'ять літрів заливають, одну літру не доливають і може показувати менше. Значить, тут центр керування, ви можете завантажувати будь-які застосунки, заходити в свій аккаунт в застосунках, користуватись ними. Тут у нас налаштування самого автомобіля. Можна зміну дисплеїв робити. Це у нас карту виводимо, це оформлення. Можна зробити його таким червоним. Все тут. Індивідуальний режим тут налаштовується, що в ньому можна налаштувати. Екран, підсилення рульового управління, параметри двигуна, крутящий момент, наскільки сильний він має бути, тормоз динамічний чи нормальний. Це є там насос, який тримає під тиском тормозну рідину, і зусилля від вас відповідно менше або більше. Ну, старт-стоп, все, що можна налаштувати. Значить, клімат-контроль двохзонний. Гарний, відзивається класно цей екранчик. Двохзонний клімат-контроль, і також є в нас повноцінне Webasto, автономний підігрівач. Можна запустити його прямо з салону, а можна виставити по таймерах. Будь-який день, будь-яка година, Webasto запуститься, підігріє вам автомобіль. Якщо є Webasto, це в Швеції, то підігрів вже лобового скла вони не замовляють. Тобто достатньо самого Webasto, щоб вона прогріла, роздула вам вікна. Webasto вистачить повністю для цього. Значить, давайте ще по салону пройдемося. Секунду, не показав вам сервісної книжки. Є, до речі, по автомобілю три ключі.
Значить, останній сервіс сто сорок п'ять тисяч, шостий місяць двадцять третього року. Був замінений ремінь Г Р М. Попередні всі сервіси сто двадцять чотири, дев'яносто п'ять, шістдесят один і двадцять вісім. Є по цьому ділу також сервісні протоколи. Оце останній цей, на якому було змінено ремінь Г Р М. Шведський номер автомобіля, пробіг сто сорок п'ять тисяч. Шостий місяць двадцять третього року. Це те, що по сервісі. Значить, щоб сфокусувати на вікні. Бачите, вісім, дев'ятнадцятий рік, перепрошую. Вікна оригінал. Є комплектуючі, на жаль, в них китайські. Хто не знає, це концерн Geely викупив Volvo. Так, що у нас по ситуації ззаду? Карта пасажира. Є підігріви в задніх пасажирів. На дванадцять вольт розетка. Є підлокітник з підстаканниками. Також є тут зона, щоб щось покласти. Органайзер такий. Так, водіння в пасажира таке ж, наполовину електричне, наполовину механічне, вгору вниз електрика, плюс підтримка спини, решта все механічне. Стан порогу.
Також тут є така сіточка, щоб покласти щось. Є також підтримка ніг з пасажира, висувається. Стан сидіння також шикарний, шкіра ця дуже приємна. Це просто шкіра, це не напа, на жаль, але й дуже доволі якісна. Ще продемонструю вам підкапотку. Зверху все почищено, під кришкою ніхто нічого не робив, абсолютно там ситуація, яка була, така і є. Всі болти, все рідне, нічого не чіпалось, не крутилось. Як швидше говорив вже, також є наклейка, що ГРМ був замінений на сто сорок п'ять тисяч. Наклейка Webasto. Webasto, як бачите, є на п'ять кіловат. Фари оригінальні, на жаль, їх, щоб подивитись наклейку, на них треба цей пластик знімати. Зараз при мені інструменту немає. Не продемонструю вам цього. Акумулятор в багажнику. Друзі, кого такий автомобіль цікавить? Класна машина. По розмірах це Volkswagen Passat Alltrack. Прямий конкурент йому. На мою думку, Volvo трохи якісніші, приємніша, як на мене, підвіска і восьмиступеневий Aisin більш надійний, ніж ді ес джі. Кого автомобіль зацікавить, приїжджайте, ми знаходимося біля міста Львова, окружна міста. Дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, перевірка, підбір, перевірка на офіціалі, все можливо. Гарного всім дня і гарним, гарних вам покупок.